Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси, Боже, зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Єдина Чистая і Непорочная Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, раба Божого Миколая, з усіма тут нині захороненими, які боролися за волю і незалежність українського народу, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив і життя світові дарував. Сам, Господи, покой душі спочилих рабів Твоїх у місці світлі, у місці квітучому, у місці спокою, там, де праведні спочивають, де немає недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони, чи то в слові, чи ділі, чи думці, як благий Чоловіколюбний Бог, простить. Бо немає людини, щоб жила, не согрішила, Ти єдиний без гріха. Правда Твоя правда вічна, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя і покаяння душ спочилих рабів Божих, які загинули за волю і незалежність України. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо з безсмертним Твоїм Отцем і Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, там, де немає недуги, ні журби, ані зітхання. Але безкінечне життя з надгробним риданням співає пісню. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
В тяжкій боротьбі, в нерівній боротьбі поклали своє життя за нас з вами, за життя українців на українській землі. Але не тільки вони, друзі, клали своє життя. Так було в 30-ті роки, в 20-ті роки, так було у козацькі часи, так було в давньоруські часи, що народ наш народжував кращих синів для того, щоб вони могли захистити свій народ. Недавно один вчений розповідав нам у церкві, що з українських інтелігентів 19-го, 18-го, 17-го століття він проаналізував, що 90% не прожили більше як 40 років, 45. Ну, а ми вже можемо з пам'яті свої назвати той же Павло Грабовський, якому цього року виповнилось 150 років. Із 38 років життя 20 тягали по тюрмах тільки за те, що захищав свій знедолений народ. Борис Дмитрович Грінченко з Луганська, з Олексіївки, 45 років прожив. Дитина його, Настя, висока вчена дівчина, також була замучена ворогами. Згадаймо Ольгу Бессараб, яка не продала своїх, а в тюрмі кров'ю написала. Від неї вимагали, щоб вона здала товаришів. Вона кров'ю на стіні написала, що ми не здаємося, нас убивають тут кожен день, нас розтопчують. А ми не здаємось тому, що хочемо зберегти честь нашого народу. І ми знаємо, що прийдуть після нас лицарі, які відновлять правду на цій землі. І ми бачимо, що ці лицарі є. Бо ми бачимо у Верховній Раді ця страшна нерівна боротьба. Ми бачимо на Майдані, коли ви пішли, полишили домівки і сім'ї. Ми бачимо сьогодні війна, яка йде, друзі, страшна. Страшна війна.
Я не знаю, чи вам сподобається це, бо часто мене критикують, але я скажу. Я жив в Росії і доїхав до Сахаліна, і був громадянином Росії ще донедавна. Росію збудував український народ. Це українське князівство московське. До Сахаліна живуть такі люди, тільки що одних називають росіянами, бо вони забули, що з Русі. Ну, русскими їх називають, від слова «Русь». А ті, що пам'ятають, ті українцями. А решту населення Росії складає 5-10%. Це татари, інші національності. Тобто 90% це є ми з вами. І сьогодні нас зіштовхують на крові, щоб ми не використовували ті запаси природні, які ми добуваємо там, а щоб ми вбивали один одного, знищували. І ми мусимо відстояти себе, друзі. Мусимо відстояти. І вони зміняться, і завтра будемо дружити з ними. Бо вони також хочуть, ні одна мама не хоче, щоб її дитина десь загинула під Луганськом чи під Донецьком з Росії. Ні одна не хоче. Не для того ростить вона синочка свого, а для щастя на землі. Друзі, але згадаймо з історії. А Сагайдачний не спинив колись Османську імперію, яка йшла на Європу? Величезну, багатосоттисячну.
150.
От, отаман козацький підказує з історії. А Богдан Хмельницький з козаками не розбив Річ Посполиту під Жовтими Водами? Не готові були, ми також. А під Конотопом не розбили? А коли Гітлер прийшов на нашу землю, друзі, то ми на троїх одну гвинтівку мали і обуви, й одежі не мали. Розбили? А чому розбили? Та тому, що з нами був Бог. Бо ми жили все життя, друзі, честю. І вони мали би сьогодні великі заробітки, ті хлопці, які мудрі в наших депутатах, вони мали б на іншому поприщі життя інше. Але вони собою жертвують заради всіх нас, як ви, як кожен з вас.